Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Будемо говорити далі. Олег Лісний, політолог в нашій студії. Пане Олеже, вітання.
Добрий день.
Президент України постійно на міжнародних конференціях, зустрічах зауважує на тому, що Україна має бути в НАТО, тому що це питання безпеки не лише нашої держави, а й загалом світу. Сьогодні, вчора, під час турне, власне, на певних конференціях президент зауважує, що вступ України в НАТО – це пункт номер один для того, щоб перемогти, для того, щоб мати стабільність в світі. Якою може бути далі реакція наших партнерів і чи дійсно такі постійні повторення наближають нас до Альянсу?
Ну, як показує практика, українська сторона має повторити це не один десяток раз, ну, будь-який із моментів, який нам необхідний. Ну, це було по еф шістнадцять, ми повторяли, я не знаю скільки разів, доки вони з'явилися в нашому небі. НАТО – це глобальніше, це про безпеку на майбутнє і це про те, що гіпотетично ми більше не побачимо війни на своїй території. Але це шлях дуже непростий. Сьогодні ми бачимо, що на Заході є дискусія стосовно того, що не просто брати, не брати, а вже є дискусія, яким чином. Хтось хоче там німецький якийсь варіант, а той ще якийсь. Я прихильник того, що врешті-решт буде український. Тому що всі оці моменти, які колись, колись були, вони були в зовсім іншій ситуації. Там були зовсім інші війни, зовсім інші стартові можливості. Ну, якщо теж Німеччину ми беремо, це дві країни, які визнані і в яких кордон чітко був визначений в міжнародному плані, а потім вже почалося формування цього безпекового, скажімо так, зонтика над парасольки над однією частиною Німеччини. Потім, саме головне, що було тоді і зараз немає, і я його цього не бачу, це дуже небезпечний момент. Тоді цивілізований світ прагнув до розвалу Радянського Союзу, не боячись, але робив для того, щоб він зруйнувався, і врешті-решт зруйнувалася Берлінська стіна. Зараз, на превеликий жаль, у нас зовсім інші стартові можливості. Зараз бояться зруйнувати Російську Федерацію. Всі без виключення, можливо, країни Балтії десь на нашому боці, що вони думають, що це треба, ну, впевнені в тому, що це треба зробити, і цього немає нічого страшного, Радянський Союз розвалили, він був набагато більше. Тому ми і апелюємо зараз до того, що єдина гарантія, насправді дієва, це все-таки вступ в НАТО. І тут вже йде дискусія про те, яким чином нас туди взяти і коли. І тут Проблемний момент – війна. Хочуть взяти частинами, хочуть розповідати про те, що ми можемо поки що юридично не відмовляючись, але фактично поки що віддати, залишити, так скажемо, не віддати, а залишити під контролем Росії певну територію. Це дуже складне питання для українців. Президент в своєму зверненні казав, що Україна не готова торгувати суверенітетом і територіями заради миру. То у нас інший погляд, у нас є формула миру, як, в якій все прописано, і яка закликає, щоб ми повернулися до міжнародного права, як до дієвого механізму, а не дивилися, як Росія його, ну, фактично, не то що зруйнувала, вона вже топчеться над залишками цього. Хоча там фахівці кажуть, що ні, міжнародне право працює, ну покажіть мені, де воно працює в кейсі України. Воно не працює. Навіть ООН не звертає уваги на ці злочини, які робить Російська Федерація на нашій території. Жодна структура зараз не є дієвою, тому що вона о, знаходиться в мирному часі. За виключення НАТО, тому що війна в Україні, яка почалася не два роки тому з, з гаком, а набагато раніше, е, перепрошиває НАТО. Попередній генсек почав якось відбудовувати е, цю складову, яка чомусь була на задньому плані, і вона фактично не використовувалась. Військово-політичний блок, тобто військова частина почала домінувати. І це правильно, тому що забагато було політики, і ми бачимо наслідки. Тому Україна й правильно е, артикулює, звертається, що нам мало відкритих дверей, нам мало моста, який перед нами стоїть, нам треба конкретні дії. І щоб вони були не за рахунок інтересів України. Щоб в цій ситуації, коли всі хочуть миру, щоб це було не за наш рахунок, щоб це було за рахунок Росії. Цього я поки що не бачу. Нам розповідають різні сценарії, малюють різні картини, але чомусь у мене складається моє суб'єктивне враження, що саме нас примушують до якихось дій, а Росія ядерна держава. Нєшто її побідіть можна. Можна. Вона дуже часто програвала.
Але от я тут хочу заакцентувати, що дивіться, там західна преса, ніхто не бачив насправді пунктів, вони не оприлюднені, вони залишалися до вчорашнього дня не публічними, принаймні, от якщо взяти сто відсотків пункти цього плану перемоги від України. Сьогодні президент Володимир Зеленський, президент України, публічно виносить пункт номер один, що пункт плану перемоги номер один – це повноправне членство України в НАТО. Згадуємо після візиту до Вашингтону Володимира Зеленського, всієї української делегації, як там писали зі, зі своїх джерел американські журналісти, це список якихось покупок в магазині, це хотілки, вибачте, України, це не схоже на план перемоги, це якісь, ну, просто побажання. З'ясовується, що ні.
Членство України в НАТО – це не, не пункт якоїсь там списку для купівлі в магазині. І це робиться зараз публічно. Це публічно озвучується. На вашу думку, чи є зв'язок між публічним озвученням пункту номер один і інформацією, вже повідомленням офіційним фактично про те, що саміт миру перенесений з листопада далі на кінець року?
Ну, дивіться, по-перше, одна ремарка з приводу того, що список покупок.
Ну, це прям цитата. Я не пам'ятаю, де я її вичитав, але...
Да, я, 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 да, я, я пам'ятаю, там ще було слово, яке мене просто порвало на шматки, вибачте, що він не всеосяжний.
Угу.
Ну, от всеосяжний – це таке поняття, яке просто мене ну, збентежило. Тому що в мене перше питання, а у вас якийсь план є? Якийсь менш осяжний або більш осяжний є? У вас немає плану, Україна привозить. Да, це наші хотілки, да, ми хочемо в цьому супермаркеті купити максимально, тому що ви просто там дивитеся е, з мирного часу. Ви досі перебуваєте в мирному часі, хоча і у вас на території йде гібридна війна. Це один момент. Другий момент. Я вважаю, що план перемоги, він тісно пов'язаний з формулою миру, і не тільки я вважаю. Це такий один організм, який ну, функціонує, тобто обидва оцих елементи не можуть бути окремими. Вони є єдиною структурою, як на мене. Да? І от дискусія про те, що, про перший пункт, да, вона показала, що ми вимагаємо в цьому супермаркеті спочатку безпеку. Формула миру і саміт – це теж про безпеку. Там є елемент, вони просто розкладені на десять питань. Да? І коли зараз кажуть, що він от чомусь відкладений, то, як на мене, це не зовсім коректна фраза, і я не впевнений, що треба її прив'язувати до якоїсь події. Чому? Тому що я гарно пам'ятаю, коли тільки почалося обговорення наступного саміту, теза була така, можу помилятися, але, здається, я так запам'ятав більш-менш конкретно, що ми до листопада проводимо низку заходів по конкретним кейсам. І потім, уже по готовності, да, ми вийдемо на саміт. І не було там сказано, що ми сто відсотків проводимо його в листопаді. Якщо не в листопаді, то ніколи. Такого не було. Тобто цього люфту часового не було вказано насправді. Він може відбутися в грудні, він може відбутися в січні, але він, це ж не те, що ми під дату маємо зробити, як на Росії роблять, да? А це по результатам. Тобто ще, якщо не помиляюся, в цю, кінці цього місяця будуть гуманітарні питання обговорюватися і пропрацьовуватись. Тобто,
Пане Олеже, зараз повернемось до розмови. Термінова інформація про мапу повітряних тривог, як змінюється вона. Власне, оголошені повітряні тривоги Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Миколаївська, Одеська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська. І також червоними залишаються Сумська, Полтавська, Харківська та Донецька області. Що повідомляють повітряні сили? Є загроза застосування балістичного озброєння з Криму. Швидкісна ціль з Криму в північно-західному напрямку. І повідомляють повітряні сили про те, що Миколаєву варто бути особливо уважними, йти в укриття, тому що є загроза застосування балістики. Будь ласка, залишайтесь в укриттях, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і чекайте відбоїв.
Продовжуємо цю тему. Просто склалося враження, розумієте, що виходити на саміт миру вже другий, де є позиція, Володимир Зеленський також її озвучував, що позиція західних партнерів, аби були представники росіян там. Поговорити просто з росіянами, знаєте, ні в кого такого бажання, я думаю, немає. А поговорити про узгоджені між усіма партнерами пункти, от воно має бути присутнім. Тобто фактично представити Російській Федерації е, свій, хочете ультиматум, хочете умови, е, узгоджені всім світом. Це вже важливо. І якщо, наприклад, е, план перемоги України передбачає от пункт номер один, який озвучив і публічним зробив президент Володимир Зеленський, то, значить, цей пункт має з'явитися на столі вже під час саміту миру. А поки він не узгоджений, тоді з чим виходити? От така логіка. Чи може вона бути?
Ну так, я з вами погоджуюсь, але ж цей саміт, він не можна робити так, що створити образ цього саміту як завершальний. Це ще етап. Тому що складається хибне враження, ну, може, може скластися, скажу так коректніше, що от на цьому саміті вирішиться доля справедливого миру. Ні. Тому що, по-перше, пропрацьовані не всі кейси, наскільки я розумію, і це ще один із робочих елементів. Тобто перший він такий проривний має бути, який притягує увагу до себе, а далі ми ще повинні працювати. За два саміти мир встановити не можна, як на мою думку. Тому ми і пропрацьовуємо і паралельно план перемоги, тому що він повинен, я з вами цілком згоден, бути в унісон з цією формулою, яку ми напрацьовуємо, і ці заходи мають бути результативними. Не зустрітися і поговорити – це дуже дорого. Це можуть китайці з бразильцями і з глобальним півднем зібратися без України, поговорити про Україну. Це дуже такий не, непоганий...
Хоча ми цього не любимо.
Ні, так це сигнал. І не те, що ми не любимо, ми проти цього. І цього не було останніх два з половиною роки. Тепер Китай вважає, що вони оцим своїм клубом дуже успішних країн, які мають кейс вирішення всіх проблем в світі, вони можуть нам вказати, як нам встановити мир. Ні, шановні, так не буде, тому що йде війна у нас. А ті, хто придумують, номер один в цьому плані, вони здебільшого підтримують Російську Федерацію.
В такому разі, пане Олеже, що або хто може змусити Путіна приїхати на саміт миру? Китай?
Я думаю, Путін, Путін навряд чи, мабуть, там.
Знаєте, я б, я думаю,
Ну, представник.
український солдат може це зробити. Воїн, який на полі бою за допомогою наших партнерів, тільки такою реальною допомогою, яка не буде там по чайній ложці в день надавати нам необхідну допомогу, щоб ми жевріли, але не горіли. Да?
Тобто більша активність на полі бою.
Успіх на полі бою плюс вторинні санкції, які будуть дієві. Тобто, щоб з двох боків зайшло це все, щоб простий глибинний народ зрозумів, чого він не доїдає і чому їм Путін обіцяв, що буде і масло, і гармати, а тепер є тільки гармати. Да? Тому тільки так, тільки, ну, диктатори не розуміють слів. Це в демократичному суспільстві всі думають, ну от там про над словами думають, як, як це красиво сказати. А тут треба дати по зубам, і він все зрозуміє. Він же ж, він же розповідає, що він з Ленінградської подворотні, а там тільки так.
Ще одна тема, от ви добре згадали це слово, диктатори. Продався Путіну і Сі Цзіньпіну. У Європарламенті угорський опозиційний політик Мартон Гікіцький зірвав виступ прем'єр-міністра Віктора Орбана, повідомляє Associated Press. Депутат підбіг до трибуни та кинув в Орбана стос банкнот і звинуватив у запроданстві. Мовляв, глава угорського уряду зрадив інтересам своєї країни, Угорщини. Під час інциденту охорона повалила Гекіцькі і згодом вивела його із залу.
Розкритикувала угорського прем'єра за проросійську позицію і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Посадовиця порівняла війну Росії проти України з боротьбою угорців за свободу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли ті виступали проти радянського гніту. Це пише The Guardian. Фон дер Ляєн зауважила, що немає такої європейської мови, в якій мир – це синонім капітуляції, а суверенітет – синонім окупації.
Тут питання тепер до того, чи урвався терпець лише в Урсули фон дер Ляєн, чи урвався терпець у всього Європейського Союзу?
Угу.
Ну, не можу так сказати, тому що і оваціями зустрічали ж деякі Орбана і співали пісень, хоча їм сказали, що це не Євробачення, так? Розумієте, мене в цій ситуації, якби я жив в мирній країні, я б зрозумів, що це така політична боротьба, це намагання сісти одним місцем зразу на три стільці, але це неможливо чисто фізіологічно. Так? А от товариш Орбан намагається на китайський сісти, на російський, ще й на європейський. І тобто, ну, це треба мати дуже такі серйозні фізичні можливості, щоб це зробити. Їх у нього немає, і тому він зараз займається тим, що треба визнати Євросоюзу. Він його руйнує.
Він руйнує, і для цього він там є. Це, скажімо так, троянський кінь, путінський чи китайський, який завгодно. Тут, тут немає ніякої різниці. Він руйнує. Тому що, наприклад, диктаторам легше домовлятися, як показала практика, з конкретною країною. І Путін про це неодноразово казав, просто вже про це забули, що мені не потрібен оцей Євросоюз. Мені з ним важко домовлятися, вони там консенсуси, оця демократія, воно все роздражає. А от з кожним конкретно я можу за шию взяти, можу взяти грошима, можу газом, можу ще чим взяти. І я домовлюсь, і це буде е, моя гра. Тому Орбан там і залишається. По великому рахунку його треба було взяти за шкірки, викинути звідти. Але немає політичної волі і немає, наскільки я розумію, механізму. Тому що коли вступала, кожна країна там має свої нюанси і не можна витурити. Да? Але є можливість, як на мене, по-перше, перепрошити сам ухвалення рішень в НАТО і в Є С. Це треба зробити. Ну, це вже видно. Чим буде більше країн, тим ця потреба буде рости. Умовно, дві країни можуть, ну або одна, або дві, або три країни можуть, наприклад, зупинити вступ України в НАТО або в Євросоюз. Можуть?
Ну, Фіцо при... сказав же ж, теж прем'єр Угорщини.
Можуть. Вони скажуть, от, от я, я поки я живий, до речі, в нього це класно звучить, тому що вже ж у нього були е, прецеденти, що міг стати неживим. Да? Е, він каже, цього не буде. Да? Е, і це політики, які, яких вважали, його вважали притомнішим, ніж Орбана. Тому що вважали...
Тобто змінити системність голосування маєте на увазі?
Так, так, так. І щоб не було, щоб у них оцю золоту акцію забрати. Добре, якщо не так, то забрати фінансування. Тому що дуже гарно сидіти на європейському стільці і кидати каміння в Євросоюз. Тому що це, це, це на постійно. Да? І тим більше, що, що зробив Орбан, він почав продавати в Євросоюзі шантаж, що шантаж – це круто. Ну і Фіцо бачить, а що я, а чим я гірше, да? А хтось уже сидить теж думає, а чим я гірше цих двох? Я теж можу шантажувати, тому що, наприклад, український кейс – це те, що, по-перше, медійний, по-друге, завжди Євросоюз йде на зустріч, щоб швидше вирішити питання. Ні, якось треба по-іншому, тому що пряники віддавати – це розбещує. Треба і батіг, а батога немає. Ну, ну, не можна назвати батогом, що його вивели свого часу попити каву, да? Ну, це не батіг, це напівміра. А повинна бути процедура, яка не дозволить таким політикам руйнувати єдність Євросоюзу. Зараз вона під питанням.
Ще у нас залишається буквально півтори хвилини. Мало часу на таку тему, як позиція Туреччини. До речі, Ердоган знову днями озвучив своє бачення. Він сказав, що лише територіальна цілісність України і ніяк інакше, включно із Кримом. Це суверенна територія, потрібно дотриматися статутів Організації Об'єднаних Націй.
Цікава заява, так.
Заява цікава. Так, він же ж, пам'ятаєте, три місяці чи чотири тому казав місце України в НАТО, а потім сказав, ну, треба подумати, та тепер от так.
Угу.
Ну, не знаю, коментуйте.
Дуже швидко змінюється заява.
Хвилина, хвилина.
Якщо дуже коротко, у нас був один із президентів, який вживав термін многовекторність.
Угу.
І у Ердогана це ще більше. Це от реальність, те, що я про стільці казав, тут стільців ще більше. Тому що Ердоган знає, що в певний момент що сказати, щоб отримати тут і зараз користь. Він дуже-дуже якісно працює в парадигмі політичної тварини, ну, як термін, да? Він дуже відчуває, куди і що дме, і коли що сказати. Тому от зараз це такий варіант. І тут дуже важливо для нас не те, що він говорить. Дуже важливо, що він робить, з ким він дружить і до кого він ставиться з, з великою повагою. Я маю на увазі, він з Путіном, у них досить непогані стосунки, на превеликий жаль.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Лісний, політолог, був в студії національного марафону «Єдині новини».
Дякуємо.